восьмого травня Україна разом зі всією Європою вшановує учасників та жертв Другої світової війни. Надзвичайно важливо згадувати подвиг тих, хто боровся з нацизмом і переміг його. Не меншої пошани заслуговують остарбайтери, діти війни, цивільні, які постраждали від бойових дій та окупації міст і сіл. Тож, аби згадати тих, хто віддав життя за свободу від нацизму, у парку Вічної слави провели захід до Дня пам'яті та примирення, який відвідали миргородці і представники міської та районної рад. Їхній одяг був прикрашений червоним маком, символом Дня пам'яті та примирення, героїзму, перемоги та пролитої крові. Під час мітингу директор Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Андрій Фесенко нагадав присутнім історію перемоги над нацистською Німеччиною.
сімдесят вісім років тому в цей день в німецькому Реймсі представниками вищого військового німецького командування на чолі з генералом Йодлем було підписано акт про остаточну капітуляцію, капітуляцію Німеччини у Другій світовій війні. Таким чином, в Європі цього дня війна закінчилась.
Того ж дня Президія Верховної Ради Ес Ер Ес Ер встановила дев'яте травня днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Проте цей пам'ятний день, за словами Андрія Фесенка, у ті часи використовувався задля культу, пропаганди та привласнення собі статусу головного переможця.
Фактично з цього дня в радянському суспільстві почався процес нав'язування тих міфів, тих догм, якими жило радянське суспільство, в тому числі і наше, стосовно історії Другої світової війни. На жаль, наше покоління, моє і старше покоління, воно вивчало і знало історію Другої світової війни лише як таку пригладжену, відбілену історію. Всі незручні моменти були прибрані з цієї історії.
Зараз День пам'яті жертв Другої світової війни набув нового, особливого значення. Ведуча заходу Ірина Карач повідомила, що президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект, яким пропонується встановити восьме травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Нині цінність свободи та очікування завершення бойових дій відчуває кожен з нас. Тож, схиляючи голови, присутні на мітингу вшанували хвилиною мовчання подвиг героїв, які боролися з нацизмом у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках, а також пам'ять військових, які загинули на сучасній війні у боях з росіянами. Захід прикрасили щемливі вірші у виконанні вихованців театральних студій «Вайнот» та «Софіт».
Тримайся, нене, стій заради діток, заради віри, правди, мирних днів. Ти не одна, розкидано по світу мільйони твоїх дочок і синів.
Гуртуються у горі діти й друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Від сліз людських солона вже водиця, а чашу горя нині кожен п'є. Та З С У без сну і відпочинку боронять землю та ведуть бої, і відвойовують в цім поєдинку свої дороги і стежки свої.
Також присутні насолодилися чуттєвою піснею солістки Ярини Лень.
А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим.
На завершення заходу миргородці поклали квіти до підніжжя меморіального комплексу вічної слави та до пам'ятного знаку героям АТО. Усі ми залишаємося у вічному боргу перед тими, хто пройшли крізь вогонь і чиє життя війна обірвала передчасно.